Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі. Нарешті. Нарешті я вийшов в ефір, нарешті якесь відео. Ай, на то були вагомі причини. І зараз я про них і розкажу, і покажу, і чому так, і чому не так. А зараз я вас прошу вподобаєчку, підписатись на канал. Та, просуваємо україномовний контент, просуваємо. Геть москалів, геть, геть, геть. Ютуб тільки те і робить, що зараз пхає москальське всяке гімно. Тому давайте робимо так, щоб Ютуб просував українське гарне відео, гарні канали, гарні покатеньки, гарні подорожі, гарний контент. Вподобаєчка, підписуємось на канал. Склалося, власне, так, що я трошечки прихворів після останньої каточки в Сихівському байк-парку. Прихворів я досить сильно. Наскільки сильно... Коротше, в мене хапнула так спина, так хапнули ноги, що я толком ходив трохи, але їздити я вже не міг, і по лікарях, і знову обстеження, <laughs> коротше, і нічого не знайшли, але зараз трохи легше. Тому сьогодні я вам пропоную подивитися огляд Мастадонта. Це велосипед, який, по суті, подарував мені масу емоцій, купу контенту цікавого. А я пропоную комусь із вас, кому подобається цей байк, придбати за дуже цікавою ціною. Також в мене є ще на продажі ендурний шолом Мед Terranova в розмірі М, і в мене є ще захист колін. Це є Race Face, Ambush. Але так вийшло, що мені той захист <laughs> насправді і не знадобився. Тобто він в мене був, я в ньому катав, але так вийшло, що я в ньому, дякувати Богу, не падав. Погнали дивитися про велосипед. Отже, Cannondale Cujo 3 2019 року. 3 – це комплектація, тобто він був найнижчий в своїй лінійці. Погнали по порядку. 27,5 колеса. 2,8 ширина покришки, тобто це є плюсовик. Дуже комфортна штука за рахунок свого об'єму покрихи, він працює як амортизатор. Вилка. Вилка Suntour XCR на 120 мм ходу. Я її, чесно, не міняв, вона обслуговувалася лише та. От проблема пружинно-масляних вилок. Вони всі будуть отак от робити. Тому обзаведіться серветками і просто періодично стирайте. Нічого воно не впливає як так на роботу. Працює вилочка чудово, до неї претензій немає. У нас тут конусна є рульова. Та, вона не на промах, вона на насипних. Перед продажем він піде на ТО. Вилочка в нас бустова. Вона на осях, на осі, бо це є перед, зад у нас на ексцентрику. Замінений ротор. Ротор поставлений двохкомпонентний ТРПшний на 180 мм. А я потім поясню чому. А тому що я замінив штатні гальма на TRP Slate T4. Це є вже чотирьохпоршньові гальма з коротенькою ручечкою.
Гальма працюють безподобно. До гальм питань немає. Передня покришка майже нова. Тут ще, якщо подивитися, ось видно заводську цю гумку. Вилка має локаут, вилка має прилот. Ну, насправді це в такому класі вилки це все дурниці. Рама майже, майже ціла, ну, в плані ціла. Тут є десь чуть-чуть потерто, тут трішечки. Ну, все-таки велосипед з 19-го року. Ось тут є чуть-чуть. Тут я заклею. Тут є плівка, хто захоче, може віддерти або можемо відклеїти по бажанню. Я її залишив тому, що ось тут її не було і ось тут є в нас вже коцочка. Тому я її залишив, нехай краще коцається плівка, яку потім легше замінити, аніж буде коцатися задній трикутник. Неприємно, неприємно. Перед One by, як мені сказали, не single speed, а one by. Single speed це у нас інакше. One by, одна зірка, 30 зубів. Шатуни. По шатунах я точно не скажу, я зараз десь ось от тут, швидше за все, я тицну, що це будуть за шатуни. Педалі. Педалі в мене Fire Eye. Я замінив їх на звичайні рідні топталки, я замінив на Fire Eye топталки. Шикарні педалі, ноги тримаються, ноги не злітають, питань до того нема. Та, логотип mtb stock, я його купував в mtb stock, дякую, хлопці. Класний велик. Далі погнали. Shimano Deore з технологією Shadow Plus. Shadow Plus це означає, що воно заховане під перо, стоїть в рівень із пером. І плюс має оцю таку бздиньк, рычажочок, який буде блокувати хід оцієї штуки всієї. От. Я нею не користувався, направду. Я так не роздавав, щоб аж нею користуватись, тому нічого не можу сказати, наскільки це круто, наскільки це не круто. Я нею не користувався, от направду не користувався. Замінена в мене задня касета на меншу. Замінена вона, власне, через те, що була заміна зроблена втулки задньої, і на неї на той час не було в наявності касети. Тому я взяв будь-яку, яка перша мені попалася, поставив її і, чесно кажучи, мені вистачає. Я в лісах в гори не їжджу, а я піднімаюся пішки на ногах. Тому мені діапазону вистачає. Якщо комусь треба буде, я думаю, ми це зможемо цей момент обговорити і зійтися на ціні, тому без питань. Далі, йдемо далі. А далі в нас є втулочка. Втулочка в нас є Trail Mech.
Давайте так, до втулочки я зараз поставлю на штатив його і покажу. TRP Slate T4, чотирьохпоршньові гальма. Так, тут є захист пера, тому що воно там вже є коцнуте. Я поставив який-небудь, он воно аж торочиться вже. Який-небудь захист і все, і окей. І не парюсь. Тут задня втулка бустова, ексцентрик. Так вже склалося. Не було тоді ще на осях цього велосипеда. Я його трошечки там підвів до загального вигляду. Це плівка, це треба буде просто таки, певно, здерти, і щоб воно не мусоло нікому очі. Отже, ковпачки сині, сині тут вставочки, синій надпис Cannondale на сідлі, Куджо синій, сині руків'я, гріпси, руків'я, сині гріпси, синій надпис на вилосі, ну такий досить, як то сказати, стилізований велосипед. Тут ще були, хто пам'ятає, такі сині ці, я їх зняв. Це були наліпки сині, точно такі самі, як позаду. Так, основна штука цього велосипеда, основна його фішка — це є дропер. І я вам скажу, дропер це є вещь. Тому що ви навіть по місту їздячи на ньому, можете спокійно під'їжджаючи до перехрестя, до пішохідного переходу, до світлофору, байдуже, коли вам треба зупинитися, ви просто опускаєте дропер, стаєте на ноги і собі сидите. І чилите. Ну, а в байк-парку там, чи в лісах, чи ще десь, ну, самі розумієте, це просто кайф, вам не треба постійно там дригати тим ексцентриком, опускати його цим ексцентриком, боже, як воно називається, тим хомутом. А просто опустили собі та й все, і поїхали далі. Кайф, кайф, економити час, всього-навсього. Такий байк, такий, я не знаю. Він ні разу не є нудним, він є фановий, причому я його робив, виходячи з того. А, я вам забув показати втулочку. Гайда, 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 гайда. Ви зараз кайфанете. Той, хто шарить, той зараз кайфане. Юху! Дуже гонська штука, особливо коли ви десь валите по прямій, де є пішоходи, ну, по велодоріжці, звичайно, де є пішоходи, ви просто <laughs> перестаєте педалювати, воно починає тріщати, і <laughs> вони всі втікають в різні сторони. <laughs> Це прикольно, воно вже на швидкості, грубо кажучи, десь 20 км на годину, воно вже так пиляє, що <laughs> чутно, класно, ну, реально класна втулочка. Втулка нова, вона пробігла від сили кілометрів 500, не більше. Задня покриха також пробігла 500 кілометрів, не більше, але вона трошки підтерта є. Вона, грубо кажучи, має десь 1/3 зносу.
А відповідно, якщо би хтось захотів, ну, я не те, щоб радив би її змінити. Ні, вона ще буде бігати і бігати, в принципі, залежить від стилю катання. Але, ну, в ідеалі, та. І, до речі, рекомендую Maxxis Recon Plus, класні покри, вони, як і для міста, непогано себе показують по дорозі, по асфальту, по ґрунтах вони безподобні. Байкпарк, та, це взагалі їхня рідна стихія, вони в байкпарку тримаються, як вкопані. <clears throat> Тому, та, і вони доволі бюджетніші, tubeless ready. Ну, чом би і ні. Шкода мені його, дуже шкода. Дуже класний велосипед, подарував мені масу емоцій <laughs> і травму спини. <laughs> Ні, ну насправді травма спини це в мене ще з давніших часів, але, власне, вона тепер загострилась. І дуже прикро, що так сталося. Такий байк. Дуже цікавий байк. Насправді він є зручний. Та, він є відносно важкий, тому що там і дропер у нас є, тому що там у нас і покрихи величезні, 2,8. Тобто не очікуйте, що це буде велосипед по вазі gravel, який буде важити там <laughs> 9 кілограмів. Ні, він кілограмів 12-13 має таких гарантованих. Але тут є що облегшити. Та, через війну, на жаль, я не замінив вилку, я хотів замінити виделку, вибачте, виделку. Я мав замінити виделку, і виделка мала стати на 130 і, звичайно ж, повітряна. Я на ньому проїхав два веломарафони, це франківська сотка була і львівська сотка була. І після того вже всього він пройшов апгрейд. І так сталося, що я потім почав мати проблеми з ногами, перестав їздити, і він в мене стояв 2 роки на балконі. А потім я почав розкатуватись помаленьку, і він почав в мене вже трошки кататись. Тому, друзі, отакий от фановий байк може стати вашим. Територіально я знаходжуся у Львові. Кому буде цікаво, я залишаю під відео, значить, посилання на свій Facebook і посилання на Instagram, так, щоб легше було зв'язатися зі мною в соцмережах. Друзі, вподобаєчка, підписуємося на канал. Я вже починаю вертатися в стрій. Я зараз буду робити, зробив вже відео на Мастадонта, зараз буде відео на Сірка. Далі в нас будуть ще досить цікаві відео, досить цікаві зустрічі з цікавими людьми, з цікавим досвідом, з цікавими велосипедами. Буде вибір мук нового велосипеда, якого, можливо, вже хто знає, хто не знає. Одним словом, все крутиться, вертиться. Я починаю вертатися в стрій і тримати стрій. Тримаємо стрій, підписуємось на канал, вподобайка цьому відео. Я з радістю передам комусь в руки оце чудо.
Це машина насолоди. <laughs> Я інакше не можу це назвати. Класний велосипед, дуже класний. Мені дуже шкода з ним прощатись, але, на жаль, таке життя і такі травми, які вже не дадуть мені більше можливості кататися на МТБ, не дадуть мені можливості вже катати трейли. Тому так. Всім па-па. З вами був One Hour Chilling. Па-па.